Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак. Що заважає деокупувати, звільнити Токмак від рашистів? І як саме це буде відбуватися? Які плани у рашистів щодо Токмаку? Скажіть нам, будь ласка, страшно замініровано все. Прикриваються цивільними людьми, забарикадірувались, ну буде звільнено, тут будуть прильоти на рашистів. Заперечу повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам звільнити Токмак. Можливо, це кладовище якесь. Угу. Це я все заперечую. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Токмаку. Скажіть, чи є загрози для цивільних людей під час деокупації? Ой, буде дуже страшно уночі. Буде чутно прильоти, страх, великий страх. Ні, для цивільних немає, тільки дуже страшно це все буде відбуватися. Заперечую. Скажіть, чи звільнять Токмак до середини вересня? Так, буде звільнено Токмак до середини вересня. Дуже вдала операція. Добре. Відріжуть Токмак. Перекриваємо.
Дуже скоро це станеться, до речі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити Токмак від рашистів. Прошу, допоможіть повністю деокупувати без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Токмаку. Де буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.